Чотирирічна донька все забирає у братика, якому півтора роки. Як реагувати, що говорити, як чинити? Для вирішення цієї проблеми має значення саме вік дітей. Якби обом дітям було чотири роки чи більше, то можна було б їх вчити знаходити спільну мову. Але оскільки молодшій дитині лише півтора роки, очевидно, що вона ще дуже маленька і тому не здатна домовлятися зі своєю сестрою. Тому я пропоную мамі чи татові, які регулюють ситуацію, по-перше, наголосити на тому, що дітки різного віку. Це можна зробити якось так. Дивися, малятко, твій братик набагато молодший за тебе. Він навіть ще не все нам може сказати. Ми з тобою вже старші за нього, давай разом подбаємо про нього і подумаємо, як ми можемо все вирішити. Таким чином ви будуєте подобу ієрархії між самими дітьми. Ви навчаєте старшу сестричку, що молодший братик перебуває в більш беззахисному становищі, і було б добре вам, старшим, зрозуміти його і подбати про нього. Далі я рекомендувала перейти до наступного кроку, а саме підтвердити право донечки на емоції, які вона проявляє, коли відбирає іграшки. Ти, схоже, сердишся, що тобі не вистачає цієї іграшки, а потім сформулюйте точку зору кожної дитини. Отже, ти, моя дівчинка, хочеш грати цими іграшками, а наш хлопчик теж ними грав. Потім опишіть проблему з повагою. Це непроста ситуація. Діток двоє, а іграшок лише по одній. Наступним кроком висловіть впевненість, що можна дуже успішно знайти рішення цієї ситуації. Якби діти були старшими, їх можна було б залишити наодинці і дати можливість самостійно знаходити шляхи вирішення. Але оскільки сину лише півтора роки, це неможливо зробити поки що. Тому рекомендую не залишати дітей наодинці, а допомогти знайти вихід. Можна продовжити так. Нам потрібно подумати, що ми можемо зробити, щоб вам було добре двом. Наприклад, ми можемо зробити так. Поставимо тут три кошики. Перший кошик твій, моя дівчинка, в нього ми зараз покладемо ті іграшки, якими ти гратимеш спочатку. Другий кошик твого братика. Тут ми покладемо іграшки, якими зараз гратиме він.
А третій кошик порожній. У нього ти можеш класти всі іграшки, які ти можеш віддати для гри твоєму братику. Ми знатимемо, що ти вже закінчила, і тепер він може взяти їх для гри. У свою чергу ми з братиком теж кластимемо в цей кошик іграшки, з якими він теж уже перестав грати. І ти знатимеш, що цю іграшку можна брати вільно і нею грати. По можливості батькам потрібно залишитися в кімнаті і контролювати виконання цієї пропозиції, тому що старша донька може за вашої відсутності піддатися пориву і знову відбирати іграшки у братика. У чотирирічному віці це легко відбувається. А батьки м'яко спрямовуватимуть і контролюватимуть домовленість. Але ще хочу звернути вашу увагу на таке. Часто старша дитина забирає іграшки у молодшого просто заради того, щоб забрати. Інтересу грати саме з цією іграшкою вона не має. Їй важливо, щоб просто іграшки не було у братика. Це може бути проявом того, що в такий спосіб старша дитина просить уваги до себе. Вона обділена увагою та привертає її будь-яким способом, тому що негативна увага також увага. І для неї краще хоч якась увага, ніж ніякої. Близькість – це перша потреба дитини, і вона хоче мати її зі своїми батьками. Вона прагне, вона просить про неї. Тому насамперед рекомендую